Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За українцями будуть тотально стежити, тотально стежити на вулицях. Відповідний законопроект внесений в Верховну Раду, і Верховна Рада буде його розглядати. На вулицях України встановлять безліч відеокамер китайського виробництва, які заборонені в усіх цивілізованих країнах, які будуть вираховувати людей, навіть якщо людина буде носити перуку, накладну бороду, буде накладати грим, буде ідентифікувати обличчя. Коротше кажучи, від таких камер начебто, підкреслюю, не втечеш. І ці начебто камери будуть боротися з проявами злочинності, заявили в Ем Ве Ес України. Будуть слідкувати за обстановкою на вулицях, за вчиненнями злочинами, за вчиненими правопорушеннями адміністративними, і ці камери начебто зменшать ріст злочинності. Ну, по-перше, чомусь в Ем Ве Ес не говорять про катастрофічний ріст злочинності в Україні. Про це в нас мовчать. Раз. По-друге, ці камери в усьому світі китайські заборонено використовувати. І взагалі тотальне встановлення камер на вулицях і міст і сіл України є порушенням прав людини. Прав людини на нормальне людське життя, коли ти йдеш і за тобою ніхто не стежить. Таких правил дотримуються в цивілізованому світі. Для тих, хто скаже, що ці камери забезпечать е, нашу безпеку на вулицях, я вам скажу, не тіште себе. Якщо вас уб'ють, зґвалтують, обкрадуть люди, які мають дах у правоохоронців, чи серед чиновників, чи серед бандюганів, камери вам не допоможуть. Ті камери виявляться відключеними, просто відключеними. Так, як виявились, наприклад, відключеними камери, відключені камери, коли вбивали Ірину Фаріон. Так що камери, які будуть встановлюватися на вулицях українських міст, до речі, на це піде дуже багатецько грошей, які би направили на зброю. Вам і вашій безпеці не допоможуть, а вони будуть використовуватися для слідкування за людьми. Україна наближається до Росії, до Білорусі. Ну і, звичайно, до Китаю. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.